Всім привіт, мої любі підписники! Обов'язково одразу підпишіться, а я тим часом приготую сніданок. Я Каленська Ірина, дієтолог, нутриціолог, і я завжди готую збалансоване харчування. Мені для мого сніданку, а це буде салат разом із скремблом, необхідні перчики. Це в мене халапеньо, їх рідко можна купити, насправді, можна не заморачуватись, може бути будь-який перець. Я їх нарізаю і буду злегка підігрівати на маслі гі, на топленому маслі. Чому підігрівати? Тому що в перці більше всього із усіх продуктів харчування вітаміну С, а вітамін С при високих температурах і термічній обробці втрачає свою властивість в овочах та фруктах. Тому злегка підігрівати буду, щоб вони були альденте. Для цього, ще зажгу газ, зажгла. Зараз буду додавати масло гі, для того, щоб воно тако легко розтопилося. Воно може зберігатися при температурі до 25 градусів, тому стоїть у мене зараз на столешниці, є таке українське слово. І мені потрібно 5 яєць, 2 яйця їм я зранку, 3 яйця їсть мій чоловік. Я буду робити скрембл. Скрембл, <laughs> я знаю, як з'явилась історія скремблу. Були такі американці, які готували омлет чи яєшню. Воно у них не вийшло, і вони почали їх змішувати. От в мене ніколи не виходить омлет рівний, гарненький, в мене виходить таке, що попало. От я буду це збивати окремо, а зараз підігріваю мої халапенья. Тут можуть бути, до речі, будь-які овочі, які у вас є. Можуть бути заморожені, просто злегка підігріти. Ні в якому разі не підсмажувати так, щоб прям вони горіли, тому що тоді утворюються продукти глікації, які призводять до запалень в нашому організмі. А я за здорове харчування посолила. Зараз бистро виделкою чи швиденько виделкою все то буду взбивати. І паралельно в мене буде салат, буде буряк знову, бо вчора відкрили буряк, сьогодні потрібно доїсти вакуумну упаковку. Я не люблю викидати продукти харчування, тому намагаюся готувати так з розумом. І одразу починаю все це такою лопаткою силіконовою змішувати. Дерев'яною незручно, силіконова – це просто топчик. Я дуже люблю силіконову лопатку. Беру знову свою траву для жвачних животних. Це в мене рукола. Чоловіку кладу просто для краси. Він не їсть її, завжди лишає на тарільці, але я не втрачаю надії і кладу завжди цю траву. Рукола – одна із самих корисних травок. Вона відноситься до крісноцвітних, це ті овочі, до яких відноситься і капуста. Це самі корисні в світі овочі. Там є всі необхідні поживні елементи, які для нас потрібні. І той хлорофіл, за яким ганяються повністю всі блогери, нутриціологи і зожники. Їжте петрушку, кріп і Так, я закрила цією пательнею ручкою всю тарілку. Але я початковий блогер, можна сказати, тому я буду далі знімати по-іншому. Ось я знову все перевертаю, ні в якому разі не має бути щось підсмажене. Воно просто готується, скажімо так, білок звертається, але не підсмажується. Чоловіку взяла два хлібця васа цільнозернові, собі взяла із льону хлібці, ті, що в АТБ купувала, і наверх ще буду класти вершкове масло. Вершкове масло, о боже, єлі дотягнулася і виключила ту комфорку. Вершкове масло нам необхідне для того, щоб, по-перше, там дуже багато вітамінів і мікроелементів. Там активна форма ретинолу, вітаміну А. Для того, щоб у нас не було високого поганого холестерину, ліпопротеїдів низької щільності, нам необхідно вживати вершкове масло, але не багато. Кожен день по 5 грамів додавайте собі чи до каші, чи на хлібці намазуйте. Також я ще додаю насіння. Насіння у мене там льону, чіа, насіння соняха, в них дуже велика кількість корисних вітамінів, особливо вітамінів групи Б. Поливаю все оливковою олією, чоловік оливковою олією не поливаю. Він її не любить, він любить соняшнику, таку домашню олію з банки бабцину, ось таку я для нього приберегла і йому додаю. І все, зараз буду викладати нашу страву. Собі по яйцю, чоловіку по яйцю. Хоча у нас у кожного є свої, начебто, яйця, але тим не менше. Мені зараз здалося, що я собі поклала, ну я не з'їм то все. Дуже велика вийшла порція, незважаючи на те, що половина там просто руколи. Тому я трохи йому додам. До речі, після цього сніданку я їла аж в час дня. Ось такі гарні сніданки.
Всім добрий ранок, добрий день. Сьогодні п'ятниця, мій влог. Я вирішила, що в мене таке насичене життя. Скажімо так, здається, що я домогосподарка і сиджу вдома, але в мене багато чого, яких подій трапляється на протязі дня, тому я буду вам не один день викладати як влог, а прям окремо сніданки зі мною. А зараз буде знову прибирання. Ось така кухня, це я не спеціально роблю. Ось така кухня в мене після того, як я приготувала сніданок, щось поклала і знаєте, яке в мене запитання? До речі, мене звати Каленська Ірина. Ви знаходитесь на каналі Ірина про здоров'я та схуднення, але воно буде ще перейменовано, певно, бо раніше була реальність такова, така реальність. Я дієтолог-нутриціолог, який працює онлайн, і я показую своє життя, як я це все поєдную, будучи ще й переселенкою. Так, ми на зйомній квартирі живемо, і ось така у нас кухня. Нова кухня, стара газова плита. І щоб відкрити, потрібно, ну я не жартую.
Я дуже з трудом її відкриваю, і вона пахне газом, але у нас є газ, і це добре. І зараз буду прибирати. Знаєте, про що я хотіла поговорити з вами? Мене завжди було питання, от як Юлія Висоцька, наприклад, знімає свої відео про те, як вона готує. Як в неї така чиста кухня? Куди вона діває той посуд? Чому в неї немає такої жопи на кухні, як в мене є? У мене взагалі мрія зняти такі випуски з рецептами, як Юлія Висоцька. Вона колись, я розумію, що вона росіянка, але, як зараз прийнято, типу, не ищите хороших русских, але я знаю, як її Андрій Кончаловський, чоловік, ставиться до війни, як вона ставиться до війни і до цього всього. Тому, як би то, у мене до неї повага, я дуже люблю дивитися її передачі, я хочу, взагалі дуже багато про їжу я знаю саме від неї, я їй 16 років дивилася її дім вдома. Зараз я п'ю свої БАДи для волосся. Тут амінокислоти, тут залізо, селен, мінерали, вітаміни, є вітамін С, є екстракт яблука, L-цистеїн, L-лізин, і вони офігенні, у кого випадає волосся. Є цілий курс, я про це вже розповідала. У мене вчора дівчата щось 4 пачки забрали, а певно, може, і вже й 6, не знаю. 4 точно забрали. І є курс, у кого прям пролисини, 12 тижнів п'єте ці вітаміни разом, вітамінно-мінеральний амінокислотний комплекс разом із харчуванням, і починається прямо ці залисини, починає пушок рости. А в кого просто якісь там сезонне випадіння волосся, чи як у мене після фарби невдалої покраски почало випадати волосся, я просто їх пропиваю одну пачку 21 день і все. Також я вживаю розторопшу, я після сніданку зараз. Розторопша дуже класна штука для печінки. Це найкращий засіб, скажімо так, для печінки. Також тут є ферменти. Ферменти допомагають травленню і допомагають налагодити жовчовідтік. У кого хто страждає закрепами, теж потрібно вживати таку штуку. Але не всім підходить. У мене є одна моя підопічна, Вікторія. Привіт, яка і, до речі, підштовхнула мене до зняття влогів. У неї домінування естрогенів, і під час домінування естрогенів не можна вживати розторопшу. Так, що я ще п'ю? Я ще п'ю астаксантин, обов'язково астаксантин. Я про це розповідаю, я це роблю кожен день, тому вже десь є відео, що я про це п'ю. Це сильний антиоксидант, який має такий anti-age ефект. Але коли всі говорять про anti-age ефект, це не просто обличчя гарне, це Окислені клітини всередині повністю в усіх органах, вони антиоксиданти розокислюють і виводять вільні радикали. Це ті клітини, які призводять до раку. Тому я вживаю, навіть Камерон Діас вживає астаксантин. І вітамін D3. У мене є два види вітаміну D3. Один 5000 міжнародних одиниць, другий 5000 і 6 міжнародних одиниць. Це німецький виробник, це Америка робить, але цей виробник закупає вітамін D і просто фасує по баночкам. Це я купила на iHerb, а це Сан Бернхард. З цією продукцією я співпрацюю, у мене є промокод shop дефіс 5%, лишу вам в коментарях, певно, якщо вам потрібні БАДи, там по моєму промокоду буде у вас знижка, можна придбати. Так, випила. Ще в мене є вітамін С, я вітамін С теж окремо пропиваю. Є така історія, дослідження, якщо людина вживає додатково вітамін С на протязі 12 тижнів, то коли вона захворіє, ці процеси захворювання проходять легше. І теж без вітаміну С ми не можемо худнути, взагалі без ніякого вітаміну ми не можемо існувати, вони всі важливі, але вітаміну С нам потрібно багато. І вітаміну С зараз мало, тому що зима почалася, ми мало їмо продуктів з вітаміном С. Якщо ми готуємо овочі, під час термічної обробки вітамін С помирає. Тому я вживаю додатково вітамін С. І в другій половині дня після обіду я вип'ю магній. У мене магній в хелатній формі. Хелатна форма – це така форма засвоєння уже із амінокислотою. Тобто для засвоєння вітаміну і мінералів нам потрібні амінокислоти. І ось це вже підготовлена форма, яка максимально швидко дозволяє засвоїтись нашому магнію. Я дуже люблю магній, я тренуюсь, в мене, наприклад, м'язи потребують магнію, та всім нам потрібен магній. Це антистресовий мікроелемент, це елемент, так люблю дивитись в вікно. Тут в мене видно з вікна центр Чернівців. Коли все листя опаде, я вам покажу, певно, бо дерево трохи закриває. Так, все, я включаю Галю автомат і починаю все прибирати. Так, мені не вдалося показати вам, як я домила посуд. А чому? А чому? Я вам зараз розкажу чому. <laughs> Тому що в мене закінчилась просто банальна пам'ять на телефоні і все. Але зараз я працюю і хочу розказати, як працюю. У мене сьогодні п'ятниця. В п'ятницю я вже вам розповідала, я роблю меню для моїх підопічних. У мене є блокнот, в який я вношу прізвище, ім'я по батькові, там, на якій програмі людина мене худне, які захворювання, з чим потрібно допомогти, вагу, зріст, об'єми тіла, тому що за цим всім контролюю. І періодично мене цей журнальчик забирає мій синок.
Ось, забираю мій синок, і в мене так все. У мене виділено для кожної людини окрема така сторінка, скажімо так, де я це все записую. А з цієї сторони я записую для лекцій інформацію, яку я готую дівчатам по навчанню. <laughs> І воно все так само все розмальовано моїм сином. Я не можу з цим нічого вдіяти. Я йому придбала окремий вже блокнот. В нього є альбом, в нього є блокнот, в нього є ручки. В мене є ще один блокнот мій, я його йому даю, але він все рівно вихватує цей. І тому дуже часто в мене ось прям так все пописано. Діти – це, звичайно, радість і велике щастя. Розкажіть, будь ласка, у вас є діти? Мені хочеться з вами більше спілкуватись насправді, тому що я така досить таки активна і мені хочеться знімати вам корисний контент не тільки про те, як я сварюсь з чоловіком, чи що мене дратує в чоловікові. Хоча дратує мене в ньому дуже багато. Ну ось, наприклад, стоїть на столі хлорофіліпт. От чого він тут стоїть? Чого його не можна поставити на місце? От відкрив вчора вино, лишив, ні, не вчора, це позавчора, лишив штопор. І ніколи він зі столу його не прибере зараз. І так в усьому. Мій чоловік забуває все, він багато працює і він постійно все забуває. Тобто такі штуки, як винести мусор, поприбирати, щось там зробити, там попилососити, він це все робить без проблем, тільки через 2-3 дні, 2-3 неділі, як казав Арестович. Отак і з моїм чоловіком. Тому плани в мене наступні такі. Я буду йти на пошту, відправляти посилки. Також я буду забирати на пошті посилку, обов'язково покажу вам, замовила собі новий костюм і шорти для тверку. Тому що ходжу на тверк, не то, щоб мені прям хочеться танцювати, як дівчата тверку. Мені хочеться, щоб мої сідниці і ноги були в гарному стані. Мені все-таки 37 років, і так хочеться виглядати, як ота конфетка, як мій чоловік каже, фітоняшка. Але я ніколи не була фітоняшкою, я завжди була таким пампусиком. Тому зараз це все наздоганяю. І вечір п'ятниці, певно, ввечері, можливо, поїдемо в якусь дитячу кімнату. Не знаю. Ще подумаю, але обов'язково вам про це розкажу, зніму вам відео. Дякую, тож слідкуйте за моїми відео. Будь ласка. Не знаю, чи з вами ставалася така історія цікава. Виходите ви на вулицю, одягли ви панчохи, колготки.
Йосип на кобилі. Просто я в шоці. Ці собаки, їх нікуди не забирають, скоро в двір просто не зайдеш. Це так страшно, але хотіла показати прикол. Не знаю, чи вже показувати той прикол, чи не показувати. Коротше, боюся зробити крок. Собака, слухайте, якась просто дика. Діти грають, кажуть, що вона кусається. Хоча я її годувала, начебто була нормальна собачка. А тепер, коротше, показую вам ножку свою, ніжку. Ось такий прикол. Зубна паста і волосина. Моя волосина застряла. І я наділа колготи. І дивіться, волосина і зубна паста. І як достати тепер волосину ту? Таке відчуття, що в мене ноги волохаті, як у мужика. А ну напишіть, чи було у вас, були такі прикольчики.